Українська школа, система дуже традиційна і навчають і виховують у нас учнів дуже часто так, як це робилося 30, 40 чи навіть 100 років тому. Відповідно, уявлення про те, як має поводитися дитина, і практики дисципліни, які існують в українській школі, є дуже жорсткими. Вони розраховані на дітей, які живуть в традиціоналістському суспільстві, де авторитет старшого батька, вчителя, наставника, просто старшої людини, він є безумовним. Це світ, де дітей можуть фізично карати, це світ, де дитина в урочистому святковому костюмчику сидить, склавши руки на колінах і чекає, поки їй дозволять щось зробити. Звичайно, сучасні діти абсолютно інакші, і практики їх виховання вже дуже змінилися у світі. Якщо в Україні основний спосіб виховання дитини – це сказати їй, що потрібно зробити, тобто усе, що не дозволено, заборонено, то більш просунутий прогресивний метод – це дати дитині простір свободи, обмеживши його якимись рамками безпеки і комфорту інших людей. І з віком просто цей простір свободи поступово росте, росте, коли дитина стає все більш відповідальною, зрілою, дорослою. Відповідно, діти, які виховані за таким підходом, вони не мають тої насолоди від порушення правил, які дуже часто ми можемо спостерігати у дітей навколо нас і в школі. І вони поводяться більш вільно, але разом з тим більш спокійно, більш комфортно для оточуючих. Тобто, якщо ми потрапимо в школу десь у Західній Європі, ми побачимо, що учні можуть спокійно вийти з класу, не піднімаючи руку і не питаючи дозволу вчителя, що учні можуть переміщатися між партами. Дуже часто там взагалі немає парт, учні сидять десь на килимі чи на лавочках, спілкуються між собою. Тобто діти набагато більш вільні в фізичному плані. Відповідно, вони більш комунікують з вчителем як з рівним їм. І більш вільно почуваються, відповідно, в них немає цього поклику порушити правила, вони потім не поводяться надто активно на перерві, щоб компенсувати ці 45 хвилин непорушності. Відповідно, українській школі дійсно дуже не вистачає свободи. Для дітей свободи усвідомленої, свободи відповідальної, але тим не менш На відміну від традиційного уявлення, дуже часто, якщо зняти обмеження, то виявиться, що ми отримаємо не хаос, а набагато більш впорядковану і сприятливу для перебування атмосферу, ніж та, яка зараз є.